Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. По-перше, всі, хто празднує Різдво сьогодні, з 24 на 25, всіх хочу привітати з Різдвом, всім хочу побажати здоров'я і всього самого найкращого. Хоч нам всі праздники відмінили, і Новий рік, і Різдво, і все на світі, от, але все одно праздники є праздники, всім всього самого найкращого і миру нам всім. Отже, давайте перейдемо до суті. Зеленський анонсував новий вид допомоги в 2026 році. Продовження оцієї тисячі, що є. Дуже багато людей говорять, її вже оформили. І от він вийшов із заявою, що все це хорошо так сталося. Дуже багато людей, як би сказати, отримали цю тисячу, дуже багато оформили. І ми будемо, як би сказати, на опиті і в Сполучених Штатах такі підтримки є, і дуже багато в яких країнах. Давайте послухаємо, що сказав президент. А поки що попросив вас підписатися на канал. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Дивимося президента.
Окремо обговорили перші результати нашої програми зимової підтримки. Вже майже 18 мільйонів дали заявку на зимову підтримку. Завтра можемо вийти на таку кількість. Важливо, щоб заявка була оформлена саме до Різдва. Це останній день оформлення заявок на цьогорічну зимову підтримку. Кошти ж можна буде використовувати до червня. Тобто кожен з цих майже 18 мільйонів українців встигне скористатися програмою. І ми бачимо, що такі форми підтримки дійсно працюють. Пряма підтримка, і не тільки в нашій країні, Америка, Європа і інші частини світу так чи інакше формують свої програми прямої підтримки. На наступний рік передбачимо нові. Дякую всім, хто дбає про українців, про нашу державу, про наш захист, про українські національні інтереси. Дякую всім, хто захищає Україну як себе самого. Слава Україні!
Ну що, шановні друзі, бачимо, що президент говорить, що більше 18 мільйонів людей отримали цю допомогу, вірніше, оформили цю допомогу. 10 мільйонів вже отримали, а 8 ще будуть чекати, як би сказати, поки надійдуть кошти. Я зрозумів так, що і пишуть газети. До цього була тисяча, оця, її треба оформити до 25 числа, до Різдва. Чи там трошечки, я не пам'ятаю, поправте мене в коментарях. Плюс була 6500 допомоги ще, кроме тисячі 6500. Але ці 6500 тільки тим хто багатодітний, кому батьки не сплачують аліменти, хто там взагалі без батьків, ну, дуже малозабезпеченим сім'ям. І ці 6500 їх потрібно було, вони, ні, не так, говорили, що ці 6500 не треба не подавати ніяких заявок, вона прийде автоматично. Але пізніше сказали, що треба все-таки оформлювати або через Дію, або звертатися у пенсійний фонд. В Дії, якщо у вас є Дія, заходите, і якщо ви по всім критеріям підходите, натискаєте і отримуєте. Якщо нема Дії, звертайтесь в пенсійний фонд і отримуєте. І от він каже, бачите, що зважаючи на опит тих стран і на що за кордоном такі підтримки є, і дуже багато людей скористалися цим, будемо продовжувати і надалі. Дивіться, в нас дуже, дуже в країні так би несеться, що будуть вибори. І вибори хочуть робити в Дії. Логіку. Якби влавлюєте? Коли ця буде слідуюча тисяча в 2026 році? Мені так кажеться, що слідуюча тисяча буде перед виборами. І напишіть в коментарях, що тоді буде. Але це сугубо моя думка і мої роздуми, а ви пишіть в коментарях свою. Тож, і напишіть, хто брав, хто не брав, але бо дуже багато людей говорять, що не брали цю тисячу. Ну, 18 мільйонів, говорять, не оформили. Я теж оформляв, вона мені прийшла на карточку, але я не знаю, що з нею робити. На неї можна книжки купити, ще щось там купити, ну таке, ти ж її на комуналку потратить, я не можу її, дружина платить комуналку, я не можу її перекинути дружині. Якось, ну, лежить вона там собі, дитина каже, купить книжку, куплю книжку. Куди тратили ви, скажіть, будь ласка. Ну, я так розумію, що пенсіонери тратили на комуналку більшість, але буде все одно цікаво почитати, що ви напишете, куди ви сплачували. І чи будете ви наступну тисячу від нашого президента оформлювати? Так, тисяча – це не 10 тисяч, але все одно, як би сказати, для наших пенсіонерів навіть 200 гривень – це кошти, я так вважаю. Тому що з пенсією в 3 тисячі вижити це, ну, абсолютно неможливо. І це я так вважаю. А ви пишіть свою думку. Ось такий коротенький ролик. Тож, нові, анонсує президент, нові допомоги, нові виплати. Тож, кому потрібно, беріть, оформлюйте. Кому не потрібно, не беріть. Хоча, її ж можна цю тисячу, я вибачаюсь, можна, як би сказати, якийсь фонд на ЗСУ задонатити. Напевно, я так і зроблю. У мене на цьому все.